Кабанзя і кутовий удар для антихайпа. Зараз Васильєв чудово в попередньому епізоді протягнув, обіграв. Пробиває і відразу забиває. Борчук помітив, що голкіпер вийшов, залишив вільний кут воріт і м'яч в сітці. Ну що ж, вдалий розіграш. І невдалі дії зараз голкіпера. Після того, як рятував свою команду після сильного удару, все ж таки один нуль на користь команди Антихайп стає. Зараз атаку лівим флангом команди Енерго. Ну, воно йде в обіграш. Віддає передачу центром на Бедя. Бедь пробиває і м'яч потрапляє до сітки воріт. Чудовий ура, удар Бедя. І від стійки м'яч потрапляє до воріт. Ну що ж, один один. Прекрасний удар Бедя. І атаку лівим флангом команди Енерго. Ну, воно йде в обіграш. Віддає передачу центром на Бедя. Бедь пробиває і м'яч потрапляє до сітки воріт. Чудовий ура, удар Бедя. І від стійки м'яч потрапляє до воріт. Ну що ж, один один. Прекрасний удар Бедя. І де Альянса. Заквацький віддає передачу на капітана команди. Удар і рахунок стає два нуль. Ну що ж, досить вдало все ж таки грає Володимир Каменчук. І вже дубль від цього гравця. Дубль головою. Не вдається нічого поки що зробити захисту проти високого Каменчука. І рахунок стає вже два нуль. Починати атаку команди Б один. Йде передачу, пробиває Янковський і голкіпер зараз. Альянс вибиває м'яч. Знову удар і Янковський забиває в кут воріт. Ну що ж, досить швидко вже Б один скорочує своє відставання. три два стає рахунок. Ну, вже мінімальна перевага команди Альянса. Прекрасний перший тайм від обох команд. Шквала забитих голів. І знову гол від Горовенка. Тепер дали пробити. І рахунок три три вже. Ну що ж, вже рахунок три три. Зовсім перевага команди Альянса зведена на нівець. Заквацький віддає передачу на Воронецького. Воронецький чудово йде в обіграш. Намагався переграти. Не вдається. Ломака пробиває і забиває Максим Ломака. Ну, чудово зараз скористався і Максим Ломака.
І рахунок стає шість чотири. Ну, приємно, що все ж таки в меншості вдається команді Альянс забити. Григорусь з м'ячем. Віддає передачу. Пробиває Григорусь і забиває. Досить швидко скорочує до мінімального команда Республіка. І рахунок стає три два.
Hold these doubts like they're playing cards close to my chest. Turn them round for the
Ну що ж, мінімальне відставання.
regret.
Удар по воротах і забиває Бондаренко. І рахунок стає все ж таки чотири два на користь команди Брюге.